Під прихистом зоряних куполів молю звірі, дай силу цих полів. Розум холодний, як Арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів.
Доброго вечора, нація нездоланних. Ви на каналі ІВЛ, з вами, як завжди, Влад Ільчук. Ось, ми просили нас, щоб ми записали відос корму, який ми даємо нашим перепелам. Зараз ми це все заснімемо. О, ви обов'язково лайк, підписочка має бути кожен день, як донат на ЗСУ. Кожен день і чим побільше. <laughs> Так що да, ми починаємо. Зараз така рекламка ще буде. Маємо замовлення ось від такої мамаші. О, для таких, на таких от песиків, песиків хасок. Чотири дівчинки є і три хлопчика. Все. О, так що пишіть, хто хоче. Папа вон достоїть. <laughs> Так, для рецепту корму нам понадобиться перший секретний інгредієнт – пшеничка. Далі кукурузка. Далі буде макух і буде соя. Соєвий шрот. Для підняття кальцію, щоб яйце ваше було тверденьке, ми використовуємо крейду, обична харчова, в будь-якому комерційному магазині, да, чи зоомагазині. Купляється по дванадцять-п'ятнадцять гривень. Не пам'ятаю, ми вроді по п'ятнадцять гривень беремо. От, рецептура яка? Ми беремо, включаємо, зробимо з вами зразу і корм. Бо відосів трохи давненько не було, трохи зайнятий був, вибачайте. Трохи є роботи і всього помаленьку потрібно встигати. Ну, будемо наростати темпи, будемо використовувати. Беремо ось відеречко і насипаємо пшенички. Пшенички в нас буде таку повне відеречко. Так. Ще таке відро взяли для зйомок. Так, а ну оператора попросимо, скільки у нас? вісім кілограм. От. Це от для нашої бетонної мішалочки це дуже багато. От. Зараз ми трохи перестаралися. Ми візьмемо і зробимо. Ой, ми його зразу пересипемо, тако зробимо десь чуть-чуть менше. Ну, вже щоб по нормі, щоб вже хороший рецепт дати. шість з половиною. Чекай, це відро десь шістсот п'ятдесят грам, щось точно. Треба було стабілізувати. Бо все бігом, бо завтра треба їхати по справам. Я ж буду, буду, буду наступного тижня. Ну, коротше, п'ять кілограм, п'ять сто. Оператор, ну, засніми. Так, п'ять п'ять сто, да? Все, за пшеничку ми беремо і в наш стаціонарний міксер, це бетономішалочка. Ну, можна кидати більше, там норма буде десять кілограм. Ну, для чого його потрібно? Воно буде вивалюватися, воно геть не потрібно. Тобто пшенички у нас п'ять кілограм, можете записати. Далі у нас кукурузи буде, будемо кидати в два рази більше. О, тобто, якщо там було десь, считай, пів відеречка, п'ять кілограм, то кукурузи нам треба буде повне, повне відро і кілограм десять його. Так, важимо. Е, сім кілограм, тут шість з половиною. шість з половиною. шість з половиною, давай його старуємо, саме найкраще буде. О, так, шість з половиною. Це нам потрібно три з половиною ще кілограмчика докинути. три з половиною раз. Так, ще полтора. Так, так, так. три шістсот сорок п'ять. Ну, піде, коротше. Считай, десять, десь висипеться, десь. Десь піде по... Вони розкидають. Там же точності до грам вже я його не використовую. Ну і макуха нам потрібно буде е, кілограмів. Кілограм так само, як пшениці, тобто п'ять. п'ять кілограм це десь, напевно, пів, пів нашого відеречка. Ну, зараз заважимо. Ага, два з половиною. Три. Не вгадали. Зараз буде п'ятерочка. Ви поки що можете підписатися, поставити жирного вподобайку, поставити якісь коментарі, може розказати, як ви робите на своїх фермах. Може якісь поділитись досвідом. Ось п'ять кілограмів. Оператор, засніми, щоб люди не казали. п'ять кілограмів. І відправляється в нашу топку мікса. І для кращого, для кращого перемісу, от, щоб все все перемішалося, засипемо зараз е, крейди. Ось, на цю порцію, яку ви зараз записуєте і складете, ви, ми додаємо два кілограми. Просто берете, розсипаєте, оператор підійде. Ой, о, отако воно виглядає. А розсипеться, розсипеться і воно потім все перемішається. І так само другу.
О! Ви самі бачите, що підписчиків мало поки що. На майбутнє воно додається. Ось. Ви ставте, підписуйтесь, буде мотивація більше знімати відосів, більше все розказувати по життя і як чим де що займаємося. Так, крейду ми дали. Макух ми дали. Ос- Так, останній інгредієнт у нас соєвий шрот. Оператор підійде, бо напевно може буде звук поганий. Ось, отакий жмих перемелений. Він йде кусочками, ми його через оцей млинок перепускаємо, щоб він був такий піщаний, воно е, більш перепела його е, з'їдає так, бо як кусками цілими вона його десь проковтнути не може. Там воно таке, ну, крупне, крупне, крупне зерно, таке як пшениця буде. Таке воно йде. Ну, як практика показала, що воно просто остається. Тому ми робимо через млинок. Так що ви використовуєте, дивіться, експериментуйте. І на цю порцію ми шроту даємо два з половиною. Ну, це для білко, білка шроту. Можна навіть два дев'ятсот, давай до трьох кілограм зробимо. О, три шістдесят, ну нормально. О, відправляємо топку. Так. Далі що ми робимо? Ми беремо. Так, премікс, вітамінна бомбочка. Ось, ми його ставимо триста п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят грам. Ну, триста п'ятдесят п'ять. Кидаємо на цю рецептуру. Ми просто його беремо, от, роз, роз, розпиляємо, тако розсипаємо, щоб воно хорошо ось, розсипалося по всьому. О, і потім перемішалося. Який премікс? В обичному магазині зайдете, купите для кур несушок, для комбікормів. Там іде п'ятнадцять грам на один кілограм комбікорму. Тобто, там, щоб рекламу цю не робити, і це все, блядь, бо воно не о чому. Півтора-двохпроцентовий можете кидати і розсипати, в принципі, хорошо воно несеться і хорошо воно показало, порекомендувало. Тобто, все воно можна знайти в комерційному магазині. Ну, в принципі, ми вже все закинули. О. Ми беремо, включаємо нашу, фіксуємо цю бетономішалочку. О, Максик. Максик за, за це, замотав її, йому. Я думаю, де це вона є? І включаю. Потягнути не могла. Ось піди. О, отак воно перемішується, тобто можна його закрити чимось, щоб ця пилюка, ця крейда, премікс, воно не виходило. І перемішати. Перемішувати десь п'ять хвилин, тобто там одна-дві сигарети, якщо у вас є така бетономішалочка, воно дуже удобно і дуже швидко це все робить. О, і Я вам покажу. Опа. Окей, воно зразу от перемішало все. Вже зразу видно, що білою покров, покрилося крейдою, покрилося і самим преміксом. Пшениця пішла, макуха ось остався. Тобто дивіться, щоб на кінці, от можна тут поставити в два рази більше. Ми закидали, спершу робили, не кидали не п'ять кілограм пшениці, кидали десять кілограм, двадцять кукурузи, тридцять, десять шрота, макуха, коротше, і п'ять цього самого, як його, соєвого шроту. Закидували все в одну топку, але воно висипалося, дуже виходило перерозход. Поділили на два і от зробили от таке от діло. Тобто ви візьмете паличку, можете собі ще попідкидати, от, щоб все воно дуже ретельно і дбайливо от, перемішалося. І що, берете мисочку і... О, зараз Макс. Воно просто берете його, навіть оце, що, що перемішалося хоч трошки. Ну, йдемо домой перепелом. Як я його використовую. Опа. Ось я вже голодні, лоточки пусті. І висипаємо по квіточках. Я це не сиплю, там є спеціальний десь лоточок, але його треба пошукати. То вже так виходить. Ну і їм воно подобається. В принципі, несуться все, що ви побачили. Ну, покажу лотки, як скільки яєць виходить. О. Це виходить, що я вчора вночі оце його збирав. О, це виходить у нас, що півтора дня не, не зібрано, ну десь около трьохсот чотирьохсот яєць плюс-мінус виходить. Бо лотки закінчилися і зараз будемо це. І ось такі от пташечки собі бігають, несуться. Так що, панове, дякую вам за увагу. Лайкос, підписка, якщо було цікаво, полезно. Не забуваємо, підтримуємо український YouTube. До зустрічі на новому відео. Все буде Україна. Слава Україні!